Виконуємо номер триста десять із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять сім крапка десять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Завдання перше. Периметри двох трикутників рівні. Чи можна стверджувати, що ці трикутники рівні? Друге. Периметр одного трикутника більше за периметр другого. Чи можуть ці трикутники бути рівними? Приступаємо до виконання. Якщо периметри двох трикутників рівні, не можна стверджувати, що ці трикутники будуть рівними. Запишемо і приведемо приклад. Якщо периметри двох трикутників рівні, не можна стверджувати, що ці трикутники рівні. І приклад наведу. Сторони чотири сантиметри, шість сантиметрів і вісім сантиметрів. Периметр трикутника – це суми довжин всіх сторін. шість додати чотири – десять, де вісім – вісімнадцять сантиметрів. І сторони трикутника по шість сантиметрів. Трикутники не рівні, але периметри трикутників у нас будуть рівні вісімнадцять сантиметрів. І відповідь на друге питання. Якщо периметр одного трикутника більший за периметр другого, такі трикутники не можуть бути рівними. Якщо периметр одного трикутника більший за периметр другого, такі трикутники не можуть бути рівними. Номер триста десять із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять сім крапка десять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.